Одещина мені дуже різна. Місцями вона дуже схожа на Бердянськ. І це одночасно прекрасно і дуже боляче. От як, наприклад, сидіти на березі моря і розуміти, що ти сидиш на березі не свого моря. Я по-чесному скажу, я заздрю, мабуть, одеситам про те, що вони все це мають, а ми ні. От. Одеса місцями нагадує Бердянськ, тут є такі райончики. Ну, завжди говорили, що Бердянськ – це як, типу, маленька Одеса, тут є такі райончики, типу, там, знаєш, як наша Слобідка, як наші Ліски, як наші Макорти. Місцями дуже нагадує, але одночасно це абсолютно різні міста, геть-геть інше місто. Одеса гарна, Одеса красива, але Одеса дуже складна. Тут у мера є позиція, що керувати містом і вирішувати долю Одеси мають корінні одесити. Типу, якщо ви приїхали до нас в місто, дякуємо, але, типу, не відсвічуйте. Ну, така собі позиція, тому що під корінними одеситами він має на увазі дорослих одеситів, які відстаюють Пушкіна і всього іншого. Тому Одеса складна.